Їх цікавило питання, коли Ізраїль стане незалежною державою, переможе своїх окупантів і буде благословенно царствувати на землі. Вони дивились на небо в деякий час, поки не явились їм ангели Господні, для того, щоб, вибачте, розігнати їх з того місця. Тобто, щоб бачити Бога, не обов'язково дивитися тільки в небо. Щоб бачити Бога, достатньо дивитися і навколо нас на землю. Щоб бачити Бога, достатньо просто брати і виконувати те, що Він від нас очікує, те, що Він нам доручив. Якщо ми сьогодні хочемо, щоб щось змінилося, щоб наступив мир через перемогу, значить ми маємо робити дуже просто, згідно цього місця Святого Письма, робити свою роботу. Христос сказав, не дивіться в небо, не очікуйте мира, перемоги, змін, благословінь. Послухайте, ідіть, просто робіть свою справу. Кожен з нас сьогодні має покликання. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі, з вами Ігор Плохой. І сьогодні хотів би поговорити на тему сьогоднішнього свята. Свято називається Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Взяти певні уроки з цієї євангельської події для нас, як ми, українські християни, зможемо застосовувати ці істини, ці ідеї, які озвучуються у Святому Письмі у сьогоднішній наш час. А читаю місце Святого Письма, яке сповіщає нам про цю подію. А власне, події відбуваються на горі Оливній. Христос уже зібрав навколо себе учнів, сповіщає їм останні слова. До речі, самі останні слова – це, мабуть, найважливіші слова, які мав Христос сказати своїм послідовникам. Отже, читаємо, як вони звучать. Дії, перший розділ з 4 вірша. «І зібравши їх, він звелів їм: не відлучайтеся з Єрусалима, а чекайте обіцяного від Отця, про що ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через кілька днів після цього будете охрещені Духом Святим». Далі. Тоді вони зійшлися питати його, кажучи, чи не в цей час, Господи, відновлюєш ти царство Ізраїлеві? Він же сказав їм, не ваша справа знати часи й строки, які поклав Отець у своїй владі. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Сказавши це, він вознісся перед їхніми очима, і хмара взяла його з очей їхніх. І коли вони дивилися на небо під час вознесіння його, раптом перед ними стали два мужі в білому одязі і сказали: «Мужі галилейські, чого ви стоїте і дивитесь на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли він сходив на небо».
І 12 вірш теж. Тоді вони повернулися до Єрусалима з гори, що зветься Елеон, і знаходилися поблизу Єрусалима на відстані суботнього путі. Отже, дуже важлива істина, такий уривочок ми прочитали. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що християни, перші християни, учні, власне, задають Ісусу якісь питання. З одного боку, Христос їх напоумляє, що вони йшли до Єрусалима, що вони там були, що вони там не відлучалися від цього міста, що Він зійшле їм певну обітницю, це буде Дух Святий, який дасть їм силу для служіння і так далі. А вони ж запитують те, що хвилює їх. Вони, власне, питають про звільнення Ізраїлю від окупантів, про те, щоб відновлено було царство Ізраїлеве. Звісно, ми слово «царство» зразу ж сприймаємо в категоріях уже наших, сучасно християнських, що, мабуть, іде мова про царство Боже, вони переживали, коли ж Бог там царство Боже на кінець то встановить. Ні, їх цікавило питання, коли Ізраїль стане незалежною державою, переможе своїх окупантів і буде благословенно царствувати на землі. А, власне, в цьому полягало їх питання, і те, що вони так мислили, дуже чітко видно з 24 розділу Луки, коли два учнів до Ємауса, коли йшли, і з ними почав говорити Христос, вони знову ж таки говорили саме про це, що ми думали, що Христос це той, хто, що Ісус це той, хто звільнить Ізраїль від поневолювачів, видно з контексту. Тобто це питання їх турбувало. Одним словом, Христу задаються питання. Він на них відповідає. Він відповідає наступним чином, що терміни і часи, вони у владі Бога, а все інше, ви за це не відповідаєте. От за інші питання ви відповідаєте. От за які питання відповідаємо ми, за які відповідає Христос або Бог. От давайте з цим спробуємо розібратися, тому що коли ми плутаємо, хто за що відповідає, ну, відповідно, ми, скоріш за все, діємо не так, як Бог хотів би, чого Бог хотів би від нас очікувати і бачити. Ну, перший момент. Ми дивимося, що апостоли і всі учні, а їх було досить багато, ми згадаємо, мабуть, їх було біля 500 чоловік, якщо згадувати 1 Коринтянам 15 розділ, який нам цю подію більш детально описує, або, верніше, додаткове світло на неї проливає. Дуже багато було учнів, і ось вони мали б після слів Христа, а Христос сказав, не відлучайтесь від Єрусалима, тобто ідіть в Єрусалим і очікуйте обітницю від Отця, отримання Духа Святого. Вони не йдуть в Єрусалим, а коли він возноситься, вони починають дуже так, знаєте, там глибоко вдумуючись, мабуть, не знаю, в те, що він сказав, або знаходячись в якомусь трошки такому розгубленому стані, можливо, навіть деякій мірі безпорадному, Христос їх залишив, десь вознісся, і що далі? І вони стоять і дивляться куди? Дивляться у небо. Стоять і дивляться у небо. Ось, я не знаю, скільки вони займалися цією ну, скажімо так, якщо можна це назвати роботою, чи перебували в такому стані, але вони дивились на небо в деякий час, поки не явились їм ангели Господні, для того, щоб, вибачте, розігнати їх з того місця. Ангели являються, 10-й вірш, і коли вони дивились на небо під час вознесіння його, раптом перед ними стали два мужі в білому одязі і сказали: «Мужі галилейські, чого ви стоїте і дивитесь на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли він сходив на небо». Тобто, другими словами, навіщо ви дивитесь, вдивляєтесь в небо? Піднявся Ісус, так він і вознесеться. Ідіть до справи. Перестаньте цим займатися. Перестаньте вдивлятися у небо. Підіть і займіться тим, що від вас очікує Христос. Підіть і почніть робити те, що Христос вам заповідував. Власне, вони мали йти в Єрусалим. Христос сказав, ідіть в Єрусалим і очікуйте обітницю. Очікуйте те, що прийде від Отця. Тобто вони мали йти в Єрусалим, тобто здолати певний шлях. Тобто вони мали вирушати в шлях, здолати шлях, здолавши цей шлях, прийти в Єрусалим. В Єрусалимі теж займатися певними конкретними справами. Ми читаємо далі, чим вони там займалися, але чимось мали займатися. І от наступний вірш говорить, тоді вони повернулися до Єрусалима з гори, що зветься Елеон, і знаходились поблизу Єрусалима на відстані, що знаходився поблизу Єрусалима на відстані суботнього путі. Тобто їм треба було здолати цей путь суботнього шляху, от, і очікувати, і займатися справою. Які ми можемо бачити для себе откровення? Справа в тому, що от ми, християни, особливо такої нашої традиції, східнохристиянської, скажу так, традиції, не буду назвати конкретні конфесії, але скажу так, ми знаходимося фактично в одному такому, ну, мабуть, світоглядному полі християнському. Східна християнська традиція, до якої належить і Україна, вона дуже любить таке споглядання, от, містичне споглядання і так далі. Це непогано, мабуть, але проблема в тому, що іноді від цього споглядання нас може Бог порозганяти. Коли ангелів він прислав і сказав, послухайте, а що ви дивитесь в небо? А для чого ви дивитесь в небо? Ну, можливо, була відповідь, ну як, а куди ж дивитися? Ми ж християни, маємо в небо дивитися, маємо Бога бачити, маємо, ну, тим більше Христос он возноситься. На Христа дивимося, шукаємо Христа у небесах своїм взором, своїм взглядом. Але погляд наш, який направлений на небо, це з одного боку непогано. Але ангели їм говорять, послухайте, ідіть, займіться справою, якщо іншими словами. Тобто, щоб бачити Бога, не обов'язково дивитися тільки в небо. Щоб бачити Бога, достатньо дивитися і навколо нас, на землю. Щоб бачити Бога, достатньо просто брати і виконувати те, що Він від нас очікує, те, що Він нам, ну, доручив. Якщо ми це робимо, І дивимося на оточуючі обставини, на оточуючий світ, мабуть, там ми побачимо Христа. Ми пам'ятаємо, що Христос, коли воскрес із мертвих, Він являвся учням. І Він являвся їм в іншому вигляді, написано в Святому Письмі. І вони спочатку не могли його впізнати. Але потім в Матфія 25 розділі Христос каже так, що люди, які будуть жити на землі, і потім зустрінуться з Христом уже після своєї смерті, або особливо взагалі, коли Христос збере усіх людей біля свого білого престолу, то він розділить їх як козлів від овець. Одних по праву руку поставить, інших ліворуч. І скаже тим, які по праву руку, що ви мені зробили багато блага. Там накормили мене, нагодували, ви мене відвідували у в'язницях, у шпиталях, ви відвідували мене, коли я був у скрутних умовах, ви підтримували мене, ви одягали, поїли і так далі. І люди будуть говорити, а коли ми тебе бачили? А він скаже, якщо ви зробили одному з найменших моїх братів, то ви мені зробили. Так само скажуть ті, які пішли на лівий бік, які не зробили такого блага Христу. Вони кажуть, та ми зробили б тобі, але коли ми бачили тебе у шпиталі, чи на лінії фронту, чи голодуючим, чи бізнесом, чи солдатом у окопах, який страждає, коли ми тебе таким бачили, зададуть вони йому питання, і він відповість їм, якщо ви не зробили одному з найменших цих, вказуючи на тих людей, які їх оточували, українців, оточують українці в різних обставинах. Я думаю, що в найважчих обставинах все ж таки воїни на фронті, і інші люди теж страждуть. А як страждають ті, які отримали скорботне сповіщення, що хтось загинув на фронті, хтось біженець і так далі, і тому подібні. Дуже багато у нас проблем. Тобто, для того, щоб побачити Христа, не обов'язково у небеса там углядатися. А йдіть, робіть те, що Бог від вас очікує. І тоді, нібито ви, дивлячись не вертикально, а по горизонту, вдивляючись у ці страждущі обличчя, у цю біду, яка навколо нас, у цих людей нужденних, які навколо нас постійно перебувають, і роблячи їм добро, можливо, ми навіть більше Бога побачимо, ніж ми будемо просто в небеса вглядатися. До чого я веду? Я хочу сказати сьогодні, що мені здається, що багато християн, незважаючи на ці ось образи, які Бог нам показує, незважаючи на оці натяки, які Бог дає нам через Святе Письмо, продовжують у такий скрутний час, коли нам потрібно здолати свій шлях, коли нам потрібно йти у свій Єрусалим, коли нам потрібно займатися своєю справою, продовжують просто-напросто сидіти без діла, руки в боки і споглядати на небеса. Знаєте, такі там жителі небес, вони надто духовні, щоб торкатися оцих справ, які їх оточують. Вони настільки духовні, як написано в Луки 10 розділі, як був духовний священик, як був духовний левіт, які йшли попри пораненого співплемінника, і вони змогли пройти попри нього, майже переступити через нього, через людину, яка обливалася кров'ю, і піти куди? Піти до храму, тому що вони небесному Отцю, бачите, служать. Вони дуже небесні люди, вони дуже в небеса мають вдивлятися і вглядатися. Плювати їм, що тут відбувається під ногами, плювати, що лежать люди поранені, плювати, що люди поранені фізично, люди поранені душевно, люди поранені духовно, що велика біда, і що фактично, якщо брати шлях українця, а не того священника і того левіта, то, мабуть, шлях українського небожителя, він іде попри багатьох тіл, багатьох страждань. Фактично, вся дорога завалена оцими бідами і проблемами. І якщо ми йдемо цією дорогою і не бачимо цих бід і проблем, а знову ж таки устремлюємо свій взор, погляд тільки туди у небеса, то хочу сказати вам, що такі люди мають вигляд дуже духовних. А чи насправді такими вони є? Ангели розганяють цих учнів і кажуть: ідіть, а займіться справою. Отже, ми бачимо, що Бог говорить про що? Про те, що Він дає нам інструменти, а ми хочемо зразу бачити результати. Дивіться, Бог каже: ідіть, а Христос сказав, і очікуйте, ви отримаєте інструмент. Цей інструмент називається сила Божа. Цей інструмент називається сила від Духа Святого. Ну, ви, власне, отримуєте безпосередньо Духа Божого, але Дух Божий буде давати вам силу на здійснення певних речей, на здійснення певного труда. А люди хочуть результат. Вони кажуть, ну, Ісус, чекай, а коли ж ти Ізраїль нам відновиш, а коли ж ти окупантів всіх переможеш і так далі, і тому подібне. Розумієте? Ми хочемо від Бога отримати готовий результат, а Бог дає нам всього-навсього інструменти. Послухайте, Бог сьогодні нам дає інструменти. Якщо ми чогось чекаємо, ми хочемо іншу країну, ми хочемо пробудження нації, ми хочемо інше суспільство, ми хочемо, щоб не було корупції, ми хочемо, щоб нам було жити краще. В кінці кінців у нас війна. Ми хочемо, щоб була перемога, або, як багато говорять, ми хочемо мира. Ну, окей, мир, але мир наступає тоді, коли перемагається той, або приборкується той, хто цей мир краде постійно. І ми знаємо, хто краде в нашій місцевості цей мир, та й не тільки в нашій, по всьому світу, і на Ближній Сход заходить, і в Сирію, куди завгодно, і на Кавказ, Грузію і так далі. Це Московія. І якщо вона не буде приборкана, ніякого миру не наступить. Тобто, чого б ми не бажали, бо Бог пояснення, послухайте, ви, якщо чогось бажаєте, ви задаєте питання, коли це буде? Ви звернули увагу, коли читали це місце Святого Письма? Вони кажуть, коли ти переможеш окупантів? Коли відбудеться? Ми говоримо, коли наступить мир, Бог?
А Бог вам говорить, послухайте, не ваше діло знати строки і терміни. За час відповідаєте не ви. Не ваша справа знати часи і строки. Сьомий вірш. Ви займітесь ділом. Якщо ми сьогодні хочемо, щоб щось змінилося, щоб наступив мир через перемогу, значить ми маємо робити дуже просто, згідно цього місця Святого Письма, робити свою роботу. Христос сказав, не дивіться в небо, не очікуйте мира, перемоги, змін, благословінь. Послухайте, ідіть, просто робіть свою справу. Кожен з нас сьогодні має покликання. Бійці на фронті з зброєю в руках – це, ну, абсолютно безперечно, це найвищий, мабуть, поклик, який може взяти на себе чоловік. І вони його сьогодні виконують. Їх потрібно підтримувати максимально. Максимально, підкреслюю це слово. Тобто кожен з нас має зрозуміти, а що я маю робити сьогодні, не просто дивитися в небеса, навіть буду говорити відверто, не просто молитися. А що крім цього, крім споглядання в небеса, хоча це непогано дивитися в небо, крім молитви, а що робити конкретно для того, щоб досягнути того, чого ми всі бажаємо? І ось про це сьогодні нам Христос говорить. Знову ж таки, чи дивитися на небо, чи не дивитися? Хтось подумає, о, я проповідую, що тільки на землю дивитися, о, я там землю люблю. Та ні, я не люблю землю гріховну, я люблю святі небеса. Але для того, щоб дивитися з чистим серцем у святі небеса і побачити, подивитися відверто в очі Бога, нам потрібно багато чого на цій грішній землі зробити. І поки нас Бог ще в ті небеса святі не забрав, нам доведеться, ну вибачте, багато дивитися по горизонту, не тільки в небеса, для того, щоб пройти цей земний шлях і досягнути небес. Тому що деякі говорять, моє життя на небесах, наше жительство на небесах, чудово. Але ви знаєте, що якщо ваше жительство на небесах, і ви туди збираєтесь попасти, то до цих небес потрібно пройти через гріховну землю. А на цій гріховній землі, на наших шляхах, по яким ми будемо йти по цій гріховній землі, до того святого неба, потрібно буде багато чого зробити. Якщо на нашому шляху, вибачте, трапляється війна, яка вже йде 11 рік, то потрібно щось робити. Розумієте? Для того, щоб ця війна закінчилась, для того, щоб ми мали мирне небо, для того, щоб ми мали перемогу і так далі. І це слово може застосувати до будь-якої проблеми, потреби, ваші внутрішні проблеми, наші інші суспільні, загальні проблеми, які потрібно вирішувати. Ми не маємо просто чекати. Ми не маємо просто споглядати. Ми маємо засучувати рукава і робити. Отже, я не проти дивитися у небо, але я проти дивитися у небо тоді, коли потрібно щось виконувати. Тобто не потрібно дивитися в небеса, не виконуючи в цей момент те, чого Бог від нас очікує. Ось про що, мені здається, нам говорить цей уривок Святого Письма. Отже, час від Бога, перемог, миру, здійснення якихось благословень, сходження якихось благ – це все в руках Бога. А наша задача до цього результату йти шляхом виконання нашої функції, це просто дія. Дія від нас. От дія на землі, те, що в наших силах ми маємо робити, ми будемо робити. Отже, коли ми читаємо 1 Коринтянам 15:6, там написано так. Потім явився більше як 500 братам одночасно, більшість з яких живуть і донині, а деякі померли. Це я про те, що насправді Павло нам привідкриває трошки цю завісу на цю історію. Він нам сповіщає, насправді людей, які чули наказ Христа іти в Єрусалим і перестати дивитися у небо, було 500 чоловік. Але в Єрусалим пішло скільки? Ми читаємо книгу Дій, і ми бачимо з першого розділу, до Єрусалиму дійшло 120. І в горниці перебувало, очікуючи обітницю, 120. Вибачте, а де ділося 380? Тобто, фактично, менше 25% послухалось і перестали споглядати, перестали фантазувати, перестали думати, перестали міркувати, перестали між собою філософствувати, а як це, а що це, а Христос вознісся, а що це значить, а що буде далі. Пішли і почали займатися справою. Але справою почали займатися менше чверті з усіх учнів, які спостерігали Христа, який возноситься у небо. Чи ми належимо до цієї частини, до цих 25%? Питання відкрите. І можливості доєднатися багато. З Богом!
Підписуйтеся на цей канал. Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.